Добрий день всім. От сьогодні вже і 21 число. Головна подія планети, як багато хто про неї говорить, інаугурація нового президента, а саме Дональда Трампа, відбулась. Це факт. Що цікавого очікує людство в майбутньому? Для цього достатньо проаналізувати виступ Дональда Трампа під час інаугурації. Зі всього сказаного ним, з пафосу, з реплік, з лозунгів, закликів можна виділити три пункти. Перший. Він хоче припинити війни. Ну, що він досяг? Другий раз президент, а ось Нобелівський лауреат миру, ось це досягнення. Він хоче здобути титул миротворця планети. Він його доб'ється. Правда, якою ціною, особливо для України, це ще питання. Другий пункт. Він сказав, що зробить Америку зростаючою і збільшить її. Там були натяки на Суецький, на Панамський канал. Я не просто оговорився про Суецький канал. Там теж є свої пункти і питання. Ну, поки що питання про Панамський канал. А також там вдалечині замайоріла Гренландія, Канада і багато інших цікавих регіонів земної кулі. Це другий пункт. Єдине, що він хоче цього досягти законним, дипломатичним або комерційним шляхом. Ну, адже він миротворець, війни він розв'язати не може.
Так що є питання зростання Сполучених Штатів. Він хоче бути президентом, який збільшив країну. А це супердосягнення. І третій пункт, якщо хтось замітив реакцію наближеного до Дональда Трампа Ілона Маска. Він сказав, що Сполучені Штати освоять Марс. Чомусь згадалися місія на Марс, марсіанин і згадати все. Федеральна колонія Марс. Як вам? А попробуйте переплюньте. Попередні президенти славились ядерною зброєю. Ну, для прикладу, Трумен. Попередні президенти славились польотами на місяць. А тут колонізація цілої планети, закладення і продовження нової держави. От вам ще одне зростання. В Трампа є 4 роки. Уявляєте, скільки фінансів буде покладено на освоєння Марса? Скільки фінансів буде покладено на примирення всіх можливих конфліктних сторін на планеті? Ну і скільки фінансів треба потратити на те, щоб збільшити територію Сполучених Штатів Америки? Я вам скажу так, якщо Трамп досягне хоча б одного пункта з цих трьох, він вже війде в історію як людина глобального впливу у сонячній системі. Ага, як вам? Так що деякі президенти деяких псевдофедерацій навіть допригнути не зможуть. Що з того, що він спробує відновлювати бувшу імперію зла, якщо тут людина створює колонію за межами планети? За місяць, я думаю, він теж не забув, але Марс – це пріоритет.
Тому очікуємо найближчих швидких рішень і досить таки глобальних кроків Дональда Трампа. Чи користь це планеті, чи ні, покаже час. Єдине, що Дональд Трамп наголосив, що не можна досягати цілей військовим шляхом. Ну, це виходить за межі його бажань бути першим, найвеличнішим миротворцем земної кулі. Ось такі цікаві моменти вдалося вилучити з промови вже нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа.